Привіт! Мене звати Соломія Ясак. Я навчаюся у 7 А класі Комишанської ЗОШ перших-третіх ступенів номер 26 Херсонської міської ради. Я звичайна школярка, яка любить сміятися, допомагати іншим, завжди бути доброзичливою до людей поруч. Мені подобається, коли в школі цікаво, тепло і комфортно, навіть коли ми навчаємося дистанційно. Саме тому я вирішила спробувати себе в ролі кандидатки в президенти школи. Хочу бути не над усіма, а разом з усіма. Слухати, радитись, діяти і підтримувати. Моє гасло – Ctrl плюс Alt плюс успіх Соломію. Разом ми зробимо онлайн-школу ближчою, цікавішою і комфортнішою для кожного. Що я пропоную? Перше. Інтелектуальні ініціативи. Ранковий заряд мозку. Щомісячна онлайн-вікторина з бонусами і заохоченнями. Челенджі, тематичні тижні, мовний, математичний, історичний, екотижні. Онлайн-дошка подяк. Учні можуть анонімно дякувати вчителям чи однокласникам за підтримку. Друге. Комфорт та зручність онлайн. Онлайн-шафа знахідок, канал чи чат, де можна знайти або попросити конспекти, допомогу з тем, що пропустили. Третє. Творчість та активність. День без форми в онлайн-версії, тематичні дні, уявний костюм, капелюхи, смішні і цікаві фільтри тощо. Четверте. Підтримка та доброзичливість. Листи підтримки. Анонімна форма для добрих слів та обіймів онлайн. День без оцінок. Ініціатива щодо одного дня на місяць без нових оцінок, тільки консультація та допомога. П'яте. Спільний голос учнів. Онлайн анонімне опитування учнів щомісяця, що подобається, що змінити. Активно розвиватимемо інстаграм-сторінку міста дорослих дітей шкільного самоврядування. Регулярно публікуватимемо звіти про виконані роботи, новини і опитування, творчі роботи від учнів для учнів, зробимо шкільний дайджест, коротко про головне щомісяця у школі. Чому саме я? Я люблю нашу школу і хочу, щоб ми всі відчули себе не на дистанційному, а разом. Гарантую, дії не залишаться на словах. Я намагатимусь не словами, а справами доводити свою готовність діяти.